Ну що, добре, розкладаємо по полицях. Секс – це або спільне бажання, або це інструмент. І от коли тобі перестають давати, ну, не через втому, це точно, не через реальний стан, або ти щось не так зробив. Тебе банально дресирують. Вона ставить кастинг на тебе. Заслужив – отримаєш. Не заслужив – ну, ходи голодний і думай, у чому ти винен. Це не прелюдія, це психологічне приниження. Це не турбота про емоційний зв'язок, це контроль, завуальований під ображену ніжність. Ти вважаєш, що це ок? Тоді спитай себе, чому я мушу щось доводити, щоб отримати секс у стосунках, де ми обидва дорослі люди? Чому вона використовує тіло як товар? Чому я мовчу, терплю і ще й прошу пробачення, коли не винен? Секс як шантаж – це равно повна втрата поваги до тебе. Спочатку не сьогодні, потім ти не заслуговуєш, а далі взагалі не хоче. Бо їй більше не цікаво, вона вже керує всім, розумієш? І якщо ти думаєш, що достатньо ще трохи постаратися, згадай, що жінка, яка любить, не грає в покарання. Вона хоче тебе, а не виховує тобою, не виховує тобою, розумієш? Не дай себе дресирувати, бо сьогодні тобі не дають секс, завтра повагу і взагалі право на власний голос. Ти цього хочеш?